Всіх вітаю, друзі, всіх вітаю на каналі Єлена Холланд 5 Українці за кордоном в Нідерландах. Я робила допис в спільноті, що в мене на каналі з'явилася така кнопочка, можна проголосувати за мій канал. Але мені пишуть в коментарях, що не всі можуть проголосувати за мій канал, не всі бажаючі. І попросили <laughs> пояснити в відео Міла з Німеччини. Мілочка, для вас і для всіх інших, кого цікавить це питання. Я зайшла в цю послугу, і от що ми можемо тут прочитати. Вимоги та доступність і правила для відео з можливістю голосування. Важливо, ця функція доступна лише в деяких країнах, не у всіх країнах. Так, що ми читаємо? Функцію голосування створено спеціально для перспективних авторів, які беруть участь у партнерській програмі YouTube і мають від 500 до 500 тисяч підписників. Якщо ви більше не маєте доступу до цієї функції, то це означає, що кількість ваших підписників перевищила вказаний діапазон або ваш канал не зареєстрований в партнерській програмі YouTube. Міла, перевіряйте можливості вашого каналу, чи можете ви голосувати. Як працює голосування за відео? Завантажте відео. Зараз ми з вами просунемось далі. Так. От, наприклад, доступність. Дивимось, по яким країнам є доступність. Ось по цим країнам. Бачите, Австралія, Австрія, Бельгія, Бразилія, Болгарія. Значить, Міла, ви з Німеччини, є така функція. Німеччина є. України, на жаль, немає ще, друзі. Так що ми з вами не зможемо, ви не зможете голосувати за мій канал, на жаль. А в Нідерландах є, в Німеччині є. Хто знаходиться в Нідерландах, голосуйте, будь ласка, за мій канал. І хто дивиться мене з інших країн, також в США є. Так що, будь ласочка, голосуйте. Ось така інформація, Міла, читайте уважно. А кнопочка знаходиться в розділі коментарі, потім просуваєтеся вправо, і там є така зірочка, наче метеорит, <laughs> і написано проголосувати. Так що, якщо ви можете знайти цю функцію, будь ласочка, знаходьте і голосуйте. Всім всього самого найкращого. Ось дивіться, якщо у вас є в творчій студії такий значок в новинах, шанувальники можуть допомогти вам стати популярним, значить у вас є така функція.
Ще ось хочу показати на прикладі. Наприклад, заходжу я на канал «Віднесені вітром в США», канал США. Отут я можу проголосувати за цей канал. Дивіться, ось де коментарі в нас знаходяться, є такі дві крапочки. Ми отак от просуваємо вправо, натискаємо «Голосувати». От, і допоможіть улюбленим авторам стати популярним за допомогою голосування. Віддати 1,7 тисяч голосів. Натискаємо сюди. Опа, і все. <laughs> Ми подарували 1790 голосів улюбленому каналу. Ось так, друзі, працює ця кнопочка. Користуйтесь. Допомагайте улюбленим каналам просуватися.